Вітаю вас, вільні українці. Стефанчук дав інтерв'ю, де розповідав фантастичні історії, які депутати прозорі, чесні, відкриті люди.
А только много вреда от него народ добрый видывал.
Фактично бюджет, який затверджується в парламенті вже четвертий рік от, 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 от поспіль, практично весь спрямовується на Збройні Сили України. Його левина частина.
Так ми і не сумніваємося, ми віримо, що все для армії, все тільки для армії, ніяких доріг, ніяких пінгвінів. Іменно для цього закидається півмільярда доларів в бюджети окупованих міст.
Я вчора декілька годин вивчала бюджети окупованих громад. Авдіївка – сто тридцять два мільйони, Волноваха – сімдесят мільйонів, Вугледар – двісті п'ять мільйонів, Маріуполь – дев'ятсот дев'ятнадцять мільйонів. Я можу продовжувати дуже довго ці списки.
І мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває, і тому держава має дбати про на національну безпеку.
Якщо так переживаєте за національну безпеку, тоді оголошуйте стан війни, а не військовий стан. І бере вперед рюкзачки на передовую, тому що військовий стан вводиться тільки тоді, коли є загроза порушення територіальної цілісності. І в першу чергу мобілізуються поліція, чиновники і всі інші державні органи.
І на міжнародному блоці ми, в тому числі і парламент, активно працюємо над питанням компенсаційного механізму, який включає в себе декілька складових. Перший вже запущений – це реєстр збитків. Після цього має бути компенсаційний фонд, компенсаційна комісія, які мають оце все легалізувати.
Депутати прийняли законопроєкт про легальний відкуп від корупції. Дожилися.
Те, що Росія нам нанесла збитки, ми це знаємо. А хто нам компенсує збитки, які нанесла Верховна Рада разом зі Стефанчуком, з урядом України? Хто підрахує ці збитки, хто нам їх буде компенсувати, не підскажете?
В парламенті створена була тимчасова слідча комісія, здається, вона зараз продовжила свою дію, яка очолюється при, при представником опозиції, яка спостерігає за розподілом всієї військової допомоги, яка надходила до України.
Ну, якщо у нас є дійсно опозиція, тоді Зеленський самий правдивий президент за всі тридцять чотири роки.
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи.
Вона активно працювала, вона має свої висновки, результати на сайті Верховної Ради є, і тому парламент також бере свій парламентський контроль над тим, що ми отримуємо від наших партнерів. І це дуже важливо.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали, вклали.
А можна нам взяти триста мільярдів, які належать нам?
Можна ми візьмемо триста мільярдів?
Я не знаю, чому західні партнери не довіряють самому чесному уряді в світі. Швейцарський банк ну просто відпочиває в порівнянні з нашими депутатами і чиновниками.
Тому що я завжди, коли говорю з моїми колегами-спікерами, я пояснюю, що найцінніше, що ми здобули під час цієї війни, це навіть не хаймарси, не патріоти, це довіра один до одного.
Таки да, блядь, какого там свинья делала?
Стефанчук, не переживай, люди настільки вам довіряють, люди вже просто моляться на вас. І вони хочуть вас зберегти всією душою, тільки не в Верховній Раді, а десь в місцях столь неотдаленных.
Довіра, і ми не хочемо за-, заплямувати її. Тому для нас дуже важливо, щоб парламент здійснював в тому числі і парламентський контроль над тим, що відбувається в Україні.
У меня к вам один простой вопрос. Я хочу услышать от вас один простой ответ. Деньги есть?
Там він ще багато розповідав безполезної лапши, розповідав, що вибори під час військового стану неможливі за Конституцією. За Конституцією багато чого неможливе. Під час військового стану неможливі вибори в Верховну Раду, а вибори президента можливі цілком. Плюс не сказав, що за Конституцією неможливо продовжувати декілька разів військовий стан, а стан війни чомусь не вводять. Так що я ще раз кажу, українці, молимося на те, щоб все-таки Зеленський підписав ці земельні угоди, от, і щоб це С Ш А, Трампу вдалося зупинити цю війну. І нам вдалося провести наконець-то вибори, довгожданні вибори. Хай би там як то Зеленський не розповідав, що у нього там підтримки п'ятдесят відсотків, не знаю, скільки я общаюсь з людьми, ну максимум під-, підтримки, може п'ять, а може мінус п'ять відсотків. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.